Мої вітання. Ви дивитесь програму «Від першої особи» на телеканалі TTV. Я Оксана Васильєва, а спілкуємося ми сьогодні зі Світланою Іванівною Тимків, директором міської централізованої бібліотечної системи Кіровограда. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Світлана Іванівна, ми з вами зустрічаємося вже не вперше, одначе востаннє зустрічалися у травні минулого року. Тоді приводом було те, що бібліотекарі перемогли у проєкті «Бібліоміст», отримали комп'ютери, програмне забезпечення. Привід був. Цього разу ми зустрічаємося з вами у досить таки непростий час. 4 місяці майже минуло з початку року, поки що ніяких грантів не отримали, одначе працюєте на минулорічних досягненнях. От давайте розпочнемо з того, що вдалося напрацювати у 2013 році.
Ну, як ми вже з вами вели мову в травні місяці минулого року, що дійсно наша система знову ж таки отримала грант. Згідно цього гранту 5 бібліотек філій отримали комп'ютерну техніку, забезпечення ліцензійне, ну і всю іншу там техніку. Звичайно, в грудні місяці ми відкрили в цих бібліотеках-філіях відкрили інтернет-центри. Це була велика подія, тому що для кожного мікрорайону, там, де знаходиться ця бібліотечка, відкрилися нові послуги. Звичайно, є інтернет, є комп'ютери, є доступ до мережі всесвітньої. Це була велика знакова така подія, і, звичайно, ми святкували в цих бібліотеках відкриття цих центрів. В кінці грудня ми знову ж таки вирішили прийняти участь в написанні такого міні-проекту. Це проект теж був від Бібліомоста, він стосувався піар-офісів. Ми вирішили взяти участь і, звичайно, там майже 25 областей приймали участь у написанні цих проєктів. І ми серед 10 найкращих отримали цей грант. Що конкретно відбувається, що ми робимо по цьому гранту? Знову ж таки, в цьому проєкті взяло 5 бібліотек філій, які знаходяться на мікрорайонах. Це 8 філія, 5 філія, філія 19, філія 15, піар-офіс. Значить, що конкретно? Проводиться в бібліотеці якийсь захід. Обов'язково ми запрошуємо на цей захід пресу, телебачення. Потім, після того, як ми це все зробили, знову ж таки ми пишемо, описуємо все, як цей захід проходив, і посилаємо ці всі не тільки в газети і журнали, але вже і в інтернет-видання. І от ми працюємо 3 місяці, і за ці 3 місяці вже більше 40 повідомлень було про те, як працюють бібліотеки конкретно в цих піар-офісах. І знову ж таки, отримали ми за перемогу в цьому проєкті, звичайно, невеличка така допомога нам, один ноутбук. Але він теж велика допомога для бібліотекарів.
Якщо немає нічого, то один ноутбук – це дуже багато.
Да, це дуже багато. Ну, звичайно, ми, працюючи з програмою «Бібліоміст», наші бібліотеки отримали 25 комп'ютерів. Ну і, звичайно, там ксерокси, принтери, Wi-Fi і так далі. Все це безкоштовно. Тому я вважаю, що бібліотекарі дуже плідно попрацювали, тому що отримати від держави такі великі кошти ми теж не могли, тому що таке скрутне ситуація. А так вони своїм розумом, своєю працею, ну, заробили ці кошти.
Чи плануєте у цьому році брати участь у якихось проектах?
Зараз, в зв'язку з тим, що так відбувається в нас в країні, якихось великих масштабних проєктів поки що «Бібліоміст» не планує, тому що вони в цьому році вже закінчують свою співпрацю в Україні. Але такі невеличкі, якісь, як от ми взяли в піар-офіс, це такі невеличкі, на 3 місяці проєкт, то такі проєкти дійсно ще поки що розробляються програмою «Бібліоміст». І ми кожного місяця, передивляючись сайт цієї програми, ми вибираємо, підходить нам щось, не підходить. Ну, поки що на сьогоднішній день ми поки що нічого більш не писали, тому що якась така ситуація не дуже спонукає до нетворча, да, нам потрібно якісь такі умови для того, щоб це якийсь був таке натхнення таке.
Не творче.
Але я вважаю, що як тільки будуть якісь такі цікаві проекти, які нас зацікавлять, ми обов'язково будемо в цьому брати участь, тому що ми вже самі зацікавлені щось отримувати від цього, написавши, і чекаємо, що дійсно ми переможемо, і люди зацікавлені в цьому.
Не збираєтеся націлюватись, можливо, на якісь міжнародні проекти? Не моніторите той ринок?
Ну, моніторим, але ж там міжнародні, там теж є якісь такі умови, які ми не можемо виконати. От, наприклад, останній проект був, який ми писали, там була умова співпраця з органами влади. І місцева влада повинна була надати нам окремі кошти, завдяки яким ми купили теж комп'ютери, там, техніку, і потім нас би вже прийняли далі в написанні проєктів. Дійсно, нам влада пішла на зустріч, і нам виділили кошти, і ми отримали 5 комп'ютерів, нам купила влада. І завдяки цьому нам дали дозвіл на те, щоб ми брали участь у тому проєкті. І ми знову ж таки отримали перемогу і отримали 10 комп'ютерів, і вийшло вже 15. Тому є такі умови, що ми, читаючи їх, ми бачимо, що на даний час ми не можемо їх виконати. Тому ми і не дуже поки що з цим працюємо.
Ну, загальнодержавна атмосфера не спонукає до написання проєктів. Поряд із цим є й інша біда, це фінансова. Вона у закладах культури є завжди. Одначе у цей час, наскільки мені відомо, вона більш загострена. Що це за фінансова проблема?
Ну, звичайно, ми всі чекаємо, що він розпочне працювати казначейство, і ті кошти, які ми вже навіть в цьому році напрацювали більше, ніж 30 тисяч, ми напрацювали в цьому році. Ми чекаємо, що, мабуть, в травні ми вже зможемо, так нас, ну, дають нам надію на те, що в травні запрацюють ці вже казначейські рахунки, і ми зможемо поповнювати свої книжкові фонди згідно цих коштів. Звичайно, в бюджеті на цей рік теж місцева влада нам заклала такі кошти, там ми маємо 15 тисяч на придбання художньої літератури і 20 тисяч маємо закладених на придбання комп'ютерної техніки. Так що ми всі в надії, що все ж таки ось-ось уже запрацюють наші казначейські рахунки, і ми зможемо поповнювати наші бібліотечні фонди і техніку нашу матеріальну.
От я знаю, що навіть маючи ось такі фінансові проблеми і, зрештою, відсутні кошти на оновлення і поповнення бібліотечного фонду, ви все одно примудряєтесь його поповнювати. Хто допомагає?
Ну, звичайно, у нас є дуже багато, як то кажуть, на сьогоднішній день спонсорів, меценатів, які нам допомагають літературою, які нам допомагають, ну, в більшості вони нам допомагають ремонт зробити в бібліотеці, придбати якусь там техніку, таку не дуже там, що ми не можемо придбати. Якщо, наприклад, взяти бібліотеку філію 19, то для них спонсор придбав проектор. Це теж 5 тисяч гривень, які ми не можемо. А він для цієї бібліотеки, вони спільно співпрацюють, і вони нам придбали таку техніку. Дуже багато користувачів, які нам приносять свою літературу з дому, яка їм уже якось, може там, ну, не знаю, не то, що не подобається, може змінили інтер'єр квартири, не вся література в них там, в них книжкових їхніх поличках можна поставити. Вони приносять в бібліотеку. Згідно цього, в нас дуже багато, ми поповнюємо місцеві автори наші кіровоградські, які видають свою літературу, обов'язково нам надають допомогу у вигляді цієї книжки, які вони видають. Це теж додаткове надходження в бібліотеки.
Знову ж таки, зважаючи на ситуацію в країні, зараз ведеться активний рух проти російських товарів. На вас це якось вплинуло? І взагалі ось та ситуація і ті події, які відбувалися наприкінці 13-го року, на початку 14-го, і зараз вони мають місце, вони якось вплинули на бібліотекарів?
Ну, ви розумієте, література всесвітня, і є і українські, і російські, і класика. Ми не можемо якось поділити літературу, ця добра, ця недобра, чи погана, непогана. Бібліотекарі завжди повинні бути За межами політики. Кожен, якщо він виражає якусь свою думку, він це може зробити за межами своєї роботи. А в бібліотеці в нас ми надаємо користувачу інформацію, а користувач сам вирішує, як йому в даному випадку чию сторону приймати. Але ми, звичайно, ми українці, звичайно, ми любимо свою країну, звичайно, ми за єдину, неділиму. І всі, звичайно, дуже переживають. І коли в бібліотеках користувачі різні, є прихильники однієї, одних, є інших, ми всіх вислуховуємо, всім даємо пораду жити з надією на краще, але яких своїх конкретних рекомендацій ми не даємо, тому що бібліотеки повинні бути поза межами політики.
До речі,
Це моя така думка як керівника, і я вважаю, що мої колеги, які працюють у нашій системі, вони мене підтримують, тому що на наших планірках ми про це ведемо мову, для того, щоб не було в бібліотеках ніякої такої негативної пропаганди.
пропаганди.
І ми надаємо інформацію, а користувач сам вирішить, як цю інформацію йому сприйняти.
Збільшився в останній час попит на патріотичну літературу.
Да. І якщо ми навіть дивимося, допустим, наприклад, що приходять, видно ж, йдеш по читальному залу, видно, що діти дивляться в інтернеті, видно, які вони пісні слухають, які вони фільми там дивляться, яку вони інформацію, і книжки беруть теж такі патріотичні. І ми намагаємося зараз зробити такий акцент на патріотичну літературу і на краєзнавчу літературу. Обов'язково, тому що краєзнавство – це наше рідне наше середовище. Якщо людина буде знати свою історію, свою, так сказати, істоки, то, звичайно, це теж буде він патріотично відноситись до своєї країни, до свого краю, де він народився, і відстоювати інтереси своєї країни.
Область цьогоріч відзначила 75-річчя. Ну і, в принципі, весь святковий у нас рік.
Да.
Якось поповнилося літературний фонд, що стосується досліджень нашої історії Кіровоградщини.
На сьогоднішній день, звичайно, поки що ні. Ми знаходили ту літературу, яка існує в нас, в наших фондах, і пропагували її користувачу. У нас дуже було багато цікавих книжкових виставок, у нас дуже багато пройшло цікавих масових заходів, присвячених цим подіям. Звичайно, ще велика подія – це 200 років, це рік Шевченка. У нас дуже цікаві теж пройшли заходи, у нас пройшли конкурси. Наша учасниця Була однією в десятці кращих серед області на конкурсі на кращих читців до дня народження Тараса Шевченка. Вона ввійшла в десятку кращих. Наша читачка з бібліотеки філії номер 15. Так що ми активно приймаємо участь у цих заходах. Звичайно, ми не можемо стояти осторонь. І все, що відбувається в нашій країні, відбувається в наших бібліотеках.
До травневих свят залишилися лічені дні. Як готуються бібліотеки?
Ну, звичайно, свято День перемоги – це таке велике свято. І бібліотекарі планують провести вуличні акції, великі масові заходи в самих бібліотеках. Також у нас так останнім часом «Подаруй ветерану квітку», така акція є. Тому багато бібліотекарів буде додому йти до ветеранів і дарувати їм квітку і поздоровляти їх із цим святом. Всі заходи, кожна бібліотека має якийсь там перелік заходів, які вони будуть проводити до Дня Великої Перемоги. Ми, звичайно, виставляємо ці наші на нашому сайті є, на сайті міської ради, коли, де, в якому місті будуть відбуватися ці великі такі заходи.
До Дня міста вже вигадали якусь родзинку?
<laughs> Звичайно, кожного року ми до Дня міста готуємося і хочемо нашим городянам показати, що наша система дійсно потребує уваги від користувачів, щоб вони до нас приходили, що ми дійсно їм можемо надати щось цікаве, щось провести якісь з ними спільні заходи. Кожного року ми щось новеньке видумуємо. Звичайно, ще так конкретно ми не вирішили, але вже на наших планірках казала, будь ласка, подумайте, щоб уже десь до серпня місяця ми з вами знали, як ми будемо святкувати наш День міста. Звичайно, в цей день у нас обов'язково день відкритих дверей. Ми безкоштовно записуємо користувачів в бібліотеку, робимо, пробачаємо нашим боржникам. Ті люди, які були до деякий період боржниками і приносять в цей день літературу, ми з них не беремо ніяких штрафів, а тільки дякуємо за те, що вони нам повернули літературу. Так що теж буде маса заходів, які будуть направлені на святкування нашого міста. Вже будемо бачити, на якому рівні воно буде святкуватися, в зв'язку з тим, що кошти зараз, економія бюджетних коштів, ми не знаємо, чи будуть такі свята, як раніше були на все місто на Дворцовій, там великі такі заходи були. Будемо бачити, будемо бачити. І вже те, що буде на той час, вже якось ми будемо до того пристосовуватися.
Фінансова скрута і тотальна економія вдарила не лише по фінансуванню розвитку галузі і бібліотечної системи, але й, власне, по заробітних платах. Наостанок ви маєте кілька Секунд, аби звернутися до своїх колег, ну і підтримати, так би мовити, їх бойовий дух. До цього працювали на ентузіазмі, ну і ще трохи попрацюємо.
Ну, звичайно, ми завжди працюємо на ентузіазмі, і зараз ми повинні теж працювати на ентузіазмі. У нас просто немає іншого виходу. Ми працюємо в цій сфері, у мене колектив, який працює по 20, 30 років, по 40 років. Тому нам уже, як то кажуть, ми не можемо нікуди піти з цієї професії. Тому нам залишається працювати і сподіватися тільки на краще. І я так надіюсь, що в нас все буде гаразд. І фінансово, і морально, і в країні в нас все буде гаразд. Все буде добре, і ми будемо працювати на благо нашої країни.
Без віри у краще життя цього самого життя не може бути. Я вам дякую, Світлана Іванівна, за участь у нашій програмі. Бажаю, безумовно, що покращення фінансування. Можливо, цьогоріч це не актуально, але все-таки росту заробітних плат. Ну і, безумовно, що поповнення бібліотечного літературного фонду.
Дякую.
На цьому, шановні телеглядачі, все. Побачимось на TTV. Бережіть себе.